Вітаю вас, мої любі друзі! Ваша улюблена програма ТІВІ Абетка щойно розпочалася. Мене звуть Олеся Гайова, а поряд зі мною вірні помічники Андрій і Вікторія. Сьогодні ми з вами будемо вчити далі абетку. Але спершу ми пригадаємо, що ми вивчали минулого разу. Це в нас верблюд, так? А це?
Буква В.
Так, молодці, розумнички. Ми вивчали минулого разу літеру В. Любі малята, уважно, будь ласка, подивіться на ці предмети. Що це в нас таке?
Глобус.
Вірно, це глобус, дітки. А це?
Гітара.
Правильно, це гітара. І що ви чуєте на початку кожного слова, яке ви тут тільки що сказали? Г, так.
Да.
Саме цю літеру ми будемо сьогодні вивчати, літеру Г. А зараз вам потрібно розгадати загадку. Ви готові? Я не гарно написала, а вона усе злизала. Олівців моя сусідка, ця вертлява буквоїдка. Що це таке?
Гумка.
Так, вірно, це гумка, диво гумка. А тепер давайте ви намалюєте літеру Г, а потім зробите так, щоб вона зникла. Давайте? Ось тобі олівець і тобі ось олівець. Давайте зробіть так, щоб вона намалювалася, а потім зникла. У нас є риска. І ще одна риска. А тепер давайте зробимо таке диво. Хай вона зникне. Ось гумка. І в тебе є на олівці гумка, якщо я не помиляюся, так. Давай. І ось вона зараз у нас зникне. Ось таке диво, так? Так, і в тебе є на олівці гумка. Любі малятка, а ви любите мультики?
Так.
Так, я теж люблю мультики. А в нас сьогодні є гості. Вони до нас завітали. Хто це такий?
Гном.
Гном! А це в нас Змій Горинич, правильно.
Горинич.
А відкіля ви все знаєте? Ви дивитесь всі мультики? А це в нас хто?
Гена Крокодил.
Гена
Крокодил Гена, вірно. А це в нас такий бойовий хлопець.
Геркулес.
Геркулес, вірно, Віка. А це в нас казка про Гулівера, якщо ви пам'ятаєте.
Львера.
А ще в нас є ось така гуска.
Утка.
Це гуска, малята. А тепер давайте я пропоную вам зробити невеличку зарядку, бо фізичні вправи дуже-дуже корисні для нашого організму. Давайте підведемося отак на коліно. Добре. Зарядку букви малюки робили після сну. Т підняла аж дві руки, а буква Г лише одну. А ви знаєте, чому буква Г підняла одну руку? Так?
Одна полоска.
А чому? Тому що вона складається з однієї риски, вірно. Давай п'ятірку.
І ти давай п'ятірку. Молодці. Любі малята, а чи знаєте ви, що літера Г також зустрічається у назвах тварин або пташок? Знаєте? У нас є такий птах, як він називається?
Горобець.
Так, це горобець. А ще в нас є ось така пташка. Хто це? Голуб.
Голуб.
Голуб. Бачите, які ви в мене розумнички? А це хто?
Гепард.
Вірно, це гепард. А чи знаєте ви, що це найспритніша кішка у світі? Знаєте? Так, знаєте. Любі малята, а зараз в мене є для вас конкурс. Ми трохи побавимося, добре? Так, конкурс на швидкість. Потрібно прибрати зайві палички, і щоб вийшла в нас літера Г. А ну-ка, хто в нас справиться? Так. Так. І ось перемогла дружба тепер, бачите? Давайте п'ятірку мені. Ви молодці в мене. Я б без вас не впоралася. І нарешті ми підійшли до найсмачнішої частини нашої забавки. Ми повинні відгадати, як називаються ці соковиті фрукти. Це в нас як називається?
Грейпфрут.
Вірно, бачите, які ви розумнички. А це що у нас таке?
Груш.
Груші. Я вас пригощаю за ваші старання і запрошую вас подивитися цікавий-прицікавий мультик. На все добре, малята. Будьте розумничками. Пока!
Пока.